Все, що в наших силах, ми все зробимо. І світло у нас буде.
Багато чому щодня ось уже впродовж кількох тижнів цілодобово отримують працівники Рівнеобленерго, адже через масовані ракетні удари ворога потерпають об'єкти енергетичної системи і як наслідок відключення електроенергії для споживачів. У Рівнеобленерго пояснюють, наразі найскладніша ситуація у Рівному та районі Здолбунові Острозі.
Рівнеобленерго, наші працівники, наші диспетчера роблять на сьогоднішній момент все можливе, що можна тільки зробити. Ми, по суті, цю електроенергію збираємо кругом, де тільки можемо, по крупінкам, щоб покращити ситуацію в цьому рівненському енерговузлі. І я не можу зараз гарантувати, що покращення стане вже буквально сьогодні або завтра, але повірте, ми все робимо. Ми в тісній співпраці з Укренерго, з Національним диспетчерським центром. Пробуємо запроваджувати або одну чи іншу схему, щоб дійсно зараз можна було дати більше електроенергії.
Що ж до обласного центру, то Рівнеобленерго визнають, наразі найгірша ситуація на Північному. Це пов'язано з наступними причинами.
Є по нашим схемам якісь, може, більші обмеження для тих споживачів, які живляться від підстанції «Східна». Да? У нас тут є мікрорайон Північний, і може там трошки ситуація найгірша. Ну, це сугубо із-за, із-за ну, стану обладнання, із-за техні... пропускної спроможності мереж. Це не то, що ми захотіли, і ми там обмежуємо якийсь один район, і... а другим в цей момент даємо якісь полегшення, покращення. Ні. Ще раз повторюсь, відношення одне і те саме.
Що ж до графіків, то енергетики визнають, наразі не вдається їх дотримуватися, адже через зруйновані електромережі неможливо подати необхідну кількість електроенергії до усіх споживачів.
Зараз немає тих обсягів потужності, щоб можна було задовольнити всі потреби наших споживачів. Графіки вони не дотримуються, тому що розраховані графіки на одне споживання, а в реаліях є інше споживання. І тому я, користуючись нагодою, я звертаюся до всіх споживачів, будь то керівники великих наших підприємств, будь то побутові споживачі, які живуть в будинках, в квартирах, обмежувати себе максимально. Тому що зараз від кожного з нас залежить оця от нормальна робота енергосистеми. Буде світло в наших будинках чи не буде.
Чи не найбільше питань виникає у мешканців, чому в одних мікрорайонах світло є майже завжди, а інші більшу частину доби без електроенергії? На це відповідають, що є об'єкти, робота яких забезпечує усю область і відімкнути їх неможливо.
Ми живемо, ми все робимо для того, щоб об'єкти критичної інфраструктури міста Рівного працювали нормально. Це ті самі лікарні, це ті самі хлібзаводи. Їм потрібно виробляти цю продукцію. Їх окремо виділити на якісь лінії ми так само не можемо. На цих лініях є і одні споживачі, і побутові, і населення заживлені, тому вони отримують цю так само електроенергію, як і ці об'єкти критичної інфраструктури.
Також енергетики звертаються до підприємців відмовитись від підсвітки зовнішньої реклами, бордів, вивісок. Контроль за цим має здійснювати міська влада.
Не допускати такого, як було, що їдеш по Рівному в денний час, світяться якісь гірлянди, світяться якісь реклами, вивіски, дозволяють собі деякі там автомобільні стоянки освітлювати. Зараз на даний момент цього не потрібно робити. Треба обмежитись максимально. То ми, то, тоді ми нормально пройдемо цей період.
Енергетики просять мешканців області із розумінням ставитись до ситуації, адже вони роблять усе, що в їх силах, аби повернути світло у кожну оселю. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.